Підготовка і навички, які альпініст Микола здобув, підкорюючи гори, допоможуть йому на фронті. З таким переконанням чоловік прийшов у військкомат, щоби поповнити список добровольців.
Діти не мають гинути, це раз. А по-друге, я був в понеділок тут на комісії, я багато зустрів людей, які самі приходили, і добровольці без всяких повісток. Це є направду. Якщо люди не, ну от мужики, якщо не будуть цього робити, то ворог прийде сюди.
Про те, чи справді він може воювати, встановить медкомісія. Протягом 2 днів призовники проходять медогляд. Першого дня обстеження, а потім висновок.
Коли я там в радянську армію йшов, там було набагато швидше, але не так не дивилися, ну, ретельно. А тут більш-менш питають і роблять це все гарно.
Призовника оглядають окуліст, лор, психіатр, стоматолог, невропатолог, дерматолог, хірург, травматолог, терапевт. Загалом 10 спеціалістів. На підставі їх висновків визначать, чи придатний до служби чоловік. Тих, хто має деякі відхилення, але загалом здорові, відносять до обмежено придатних. На війні вони можуть виконувати лише певні завдання.
Якщо людина старшого віку, вона, звичайно, що вже за цей період має кілька захворювань. Переважно це тиск, переважно захворювання хребта. В принципі, захворювання хребта, патологія хребта вже спостерігається із молодого у нас віку. Так само гіпертонія. Якщо вже після 40 років, самі розумієте, що відповідне захворювання будуть.
Із 250 військовозобов'язаних, яких вже оглянули міські лікарі, здоровими визнали трохи більше половини. Декого направляють на лікування до фахівців. Наприклад, Анатолій потребує допомоги окуліста. Чоловік каже, зробить все, що треба, бо уникати служби, навіть якщо турбує здоров'я, він не буде.
Мене не було вдома, була дочка, і прийшли, сказали, то я вже потім сам на слідуючий день прийшов, кажу, що там до мене заходили. Саму повістку то я не бачив, до речі.
Значить, ви свідомий.
Але я поняв, якщо вже <laughs> прийшли, то вже будуть заходити, треба самим <laughs> зайти в воєнкомат.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».